Усім привіт! У мене для вас позапланове повідомлення, адже воно дуже важливе і мій обов'язок завжди попереджати моїх любих глядачів, слухачів про зміну погоди. Так ось, я розпочну із Києва. Завтра у Києві різке похолодання до плюс 15, плюс 16 градусів, дощі і, можливо, навіть сильні дощі. І таке похолодання охопить західну частину України, північ, окрім Сумщини, і також Вінницьку область і частину Одещини. Тобто буде холодно, але на решті території ще тепло. Це практично усе лівобережжя. Тому ще раз нагадую, завтра у Києві очікується дощ, можливо, навіть сильний дощ, різке похолодання. Обов'язково одягайтеся тепліше, можна навіть такі легкі курточки, типу як тоненькі такі пуховички. Парасолі обов'язково. Шановні водії, дороги будуть слизькими, видимість гіршою, тому дуже і дуже завтра обережно, не забувайте вмикати фари. Пішоходи також не треба бігати на червоне світло, бо це може бути небезпечним. Одним словом, ще раз нагадую, через діяльність атмосферного фронту завтра на заході, на півночі України, окрім Сумщини, а також на Вінниччині, частині Одещини, у східних районах Черкащини та Кропивницького з районами очікується різка зміна погоди, похолодання, дощі, місцями навіть сильні дощі. Кияни, ще раз нагадую, у столиці завтра плюс 15, плюс 17 і дощова, некомфортна погода. Але не люблю закінчувати негативом свій прогноз. У суботу та неділю 20-21 погода вирівняється, буде скрізь сухо та тепло. А поки що, увага, завтра різка зміна погоди.